Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент. Гра розпочалася із двадцятихвилинною затримкою через повітряну тривогу. Старт поєдинку команди провели в позиційній боротьбі та майже без моментів. Донеччани трохи більше володіли м'ячем і намагалися атакувати переважно лівим флангом, де був активний Невертон, проте без особливої гостроти. Першу нагоду відкрити рахунок було створено після екватора тайму. Бондар головою замикав подачу з кутового, але не влучив у ворота. Невдовзі ще один навіс від Невертона з лівого флангу завершився небезпечним ударом Траоре, але м'яч знову пролетів за сантиметри від штанги. Напівмоменти мали Судаков, Бондаренко та Невертон. Господарі відповіли своїм випадом, коли Кльоц потужним пострілом здалеку ледь не поцілив у лівий кут. А ще Дахновський бив головою після навісу з корнера, теж повз ціль. У перерві тренерський штаб оранжево-чорних провів заміну, випустивши на поле Олександра Зубкова. Той активно увійшов до гри і майже одразу небезпечно бив з правого кута штрафного, але його удар узяв голкіпер. Непоганий момент мав Бондаренко, який головою добивав м'яч у ворота, проте і тут Кожухар зреагував. Відкрити рахунок гірникам вдалося на шістдесят четвертій хвилині. Криськів у карному майданчику прикрив м'яч корпусом і був збитий Сміяном, а Георгій Судаков реалізував пенальті ударом у правий нижній кут нуль один. Слідом за цим донеччани могли подвоїти перевагу, коли постріл Криськіва парирував Кожухар, а Траоре додавав головою з центру штрафного, проте суперники винесли м'яч з лінії воріт. А на вісімдесят першій хвилині неочікувано забили господарі. Різник виграв вихід віч на віч у Гайдучика, але м'яч відскочив до Кльоца, який ударом здалеку вразив лівий кут та зрівняв рахунок. У час, що залишився, гірники мали можливості вирвати перемогу, проте Зубков зі штрафного пробив за сантиметри від стійки. А в компенсовані хвилини удар Невертона головою прийшовся в поперечину. один один нічия Шахтаря та Вереса. На сьогоднішній поєдинок червонобілі вийшли у футболках із зображенням ультрас клубу Данила Рижого Настича, який віддав життя, боронячи Україну. Жовто-чорні спробували з перших хвилин нав'язати власний порядок денний. Однак перші моменти змарнували криворіжці. Луньов не зміг пробити повз оборонця. В залишені кіпером ворота, а постріл Соси метрів із двадцяти Єрмаков відбив на кутовий. У відповідь Ковалець з розвороту пробив у Кліщука. Новий спалах активності припав на кінцівку тайму. Найгострішим в атаках господарів знову був Соса. Спершу він не зміг спрямувати в сітку простріл Бандейри, а потім не переграв голкіпера низовим ударом.
Олександрія тепер відповіла голом. Безерра навісив, а Філіпов головою відправив м'яч у сітку. Кривбас прийшов до тями всередині другої половини. Ось невтомний Соса з відскоку в центрі штрафного пробив у руки голкіперу. Згодом Єрмаков парирував і постріл Луньова з-за меж майданчика. У складі гостей найактивнішим був Безерра, але Кро сам бразильця бракувало точності. Організувати повноцінний фінальний штурм Кривбас не зумів. Як наслідок, Олександрія відсвяткувала перемогу та забезпечила лідерство за підсумками туру. Початок зустрічі обидві команди провели обережно. Поступово господарі взяли м'яч під контроль і спробували затиснути моряків на власній половині. Утім, першу нагоду забити на двадцять третій хвилині змарнував Чорноморець. Хобленко після помилки кіпера пробив у дальній кут, але Саліху виніс м'яч подалі. Цей момент додав одеситам упевненості. Вони відсунули перебіг подій в центр поля, а в Л Н З виникли труднощі з побудовою атак. Тим несподіванішим став гол черкащан під завісу тайму. Аніакбосо парирував діагональний удар Путрі, але прямісінько в ноги Момо. У другій половині підопічні Андреса Караско могли розвинути успіх. Двічі на ударній позиції був Яшарі, але кіпер моряків парирував і постріл після сольного проходу, і спробу Косовара закинути за спину. Натомість Бойко прямим ударом від кутового прапорця струсонув поперечину. Чорноморець же особливого ентузіазму до атакувальних дій не проявляв. Тож гол одеситів на вісімдесят третій хвилині став таким же сюрпризом, як і забитий м'яч господарів. Кучеренко витягнув із-під поперечини удар Янакова зі штрафного, але той з другої спроби технічно поклав м'яч у дальню дев'ятку. Щоправда, півкоманди суперника зупинилася, фіксуючи замість лайнсмена виліт м'яча за поле. Після такого скандального гола Л Н З кинувся виривати перемогу. Знову найактивнішим попереду в складі черкащан був Яшарі. Балканець двічі бив із району лінії штрафного, над воротами та поруч зі стійкою. Цифри на табло більше не змінилися. Л Н З втратив нагоду піднятися в топ три прем'єр-ліги. Вже на вісімнадцятій хвилині затяжна атака гостей виявилася результативною. Олексій Гуцуляк навісив з правого флангу, а Борис Крушинський увірвався в центр штрафного майданчика і головою вразив ціль. Реакція Карпат була миттєвою. Вже у наступній атаці Євген Підлепенець протягнув м'яч правим флангом і викотив під удар Денису Мірошніченку, а той потужно пробив у дотик. На тридцятій хвилині Полісся могло забивати вдруге. Олександр Назаренко асистував Луї Феру Ернандесу, який у дотик бив з близької відстані. Лише сейв Олександра Кемкіна врятував ситуацію. Проте у компенсований час до першого тайму навіть голкіпер зелено-білих виявився безсилим. Назаренко навісив зі штрафного, Крушинський залишився наодинці на дальній стійці і скинув на Гуцуляка, який коліном спрямував м'яч у сітку. На старті другого тайму леви втратили чудову нагоду відзначитися. Серія навісів з лівого флангу завершилася ударом Ігора Невеса головою. Воротар Полісся Євген Волинець витягнув м'яч з-під поперечки і спрямував його у каркас. Тиск Карпат не зменшувався, але гостям вдалося відвести гру від власних воріт та мінімізувати загрозу.
Львів'яни володіли м'ячем, але переважно біля власних воріт. Ускладнювала гру в атаці шалена злива. Житомиряни зрідка вибігали в контратаки, одна з яких завершилася взяттям воріт. Назаренко протягнув м'яч від власних воріт і хитро пробив з гострого кута – один три. До завершення поєдинку господарі створили ще кілька моментів, але рахунок не змінився.